що, що, що тут можна сказати? Ну, якщо Росія не приймає, вона і той план, так званий двадцять вісім пунктів, де було зафіксовано от юристами, міжнародниками порушення сімдесят, сімдесят міжнародних договорів, ну, міжнародного права, він і те б не прийняв. А інше, яке було перелом, тим більше. Ну, тому тут взагалі немає сенсу говорити, поки взагалі існує Путін в Кремлі. Але е, Дональд Трамп, мабуть, сказав, давайте спробуємо. От і всі давайте спробуємо. Ну, мається на увазі там Віткофф і Кушнер. А, а далі воно ж нічого не помінялося. Україна продовжує бити по території Росії. А, ви бачите, що щось почало траплятися вже з танкерами а, під прапором Намібії. Тільки нервувати одразу ж почала Туреччина. І всі зрозуміли, що це за Намібія перевозила, <laughs> перевозила нафту з, з, з Росії. Так? А це ж головне. А це ж головне. Нам же не роблять жодного зауваження щодо цього Сполучені Штати. Не роблять. Ну, значить, продовжувати далі треба бити. А далі ми повинні розуміти, що в цій конфігурації, в яку знову е, встрягли американці, вони ж виглядають як е, слабка, що у них слабка перемовна позиція. Тому що на Трампа тисне народ США, який хоче допомогти Україні. На Трампа тиснуть політичні скандали, на Трампа тиснуть в тому числі Конгрес. А, десь в кущах сидить Рубіо, який в дійсності валить всю цю мирну угоду, тому що це через його голову йде. Якщо ви помічаєте, воно ж виникло а, як не його ініціатива, з'явилося як не його ініціатива, і він грамотно апаратними такими інтригами в дійсності ховає. А, в першу чергу Ді Венса, тому що Ді Венс теж в цій історії. А це вже така внутрішня політична боротьба у Сполучених Штатах Америки в республіканській партії, хто буде номінований на президентську посаду в, на наступних виборах. А, тому о, тепер Трамп виглядає ще більш зі слабкою позицією. Виявляється, що знову нічого не в біса робити не може. А наближається двадцяте січня, рік, як він при владі, треба щось говорити, а нічого не виходить. І Україна, думаю, буде використовувати цей, цей як це, кро-, кроки вперед, <laughs> як ви говорите, показуючи, що, ну от бачите, ми ж крокували вперед, нічого ж не виходить, не виходить, давайте томагавки і давайте більше допомоги будемо добивати Росію.
Пане Тарасе, а минулого тижня у Женеві українські посадовці побачили в американській делегації Джареда Кушнера, і він же поїхав з Віткоффом до Москви. А чому Трамп відвів цю роль своєму зятю?
Ні, ну він же до цього активно брав участь в багатьох зовнішньополітичних справах. Ну, наприклад, ще під час першого строку Трампа він, ну, вважається один з співавторів цих аврамі, авраамічних угод, які, згідно з якими країни Перської затоки почали визнавати існування держави Ізраїль. Так бадьоро йшли, що навіть Саудівська Аравія готова була визнати державу Ізраїль. Ну, хто не знає, вони їх досі не визнають, вони вважають, що їх там не існує. Там, якщо не помиляюся, там, якщо ти був, наприклад, на території Ізраїлю, приїхав з цим паспортом і там побачиш, що ти був в Ізраїлі, наприклад, Саудівській Аравії, тебе ще можуть не пустити. А от, тому розумні люди зазвичай мають, які там займаються такими відрядженнями в ті, в ті країни, вони зазвичай мають два закордонних паспорти.
Кілька паспортів.
Два закордонних паспорти, так, щоб, щоб не було видно, де ти був. А, ну, звичайно, що саудити здогадуються, де ти був, але по, по паперах все нормально. А, тому, звичайно, що, ну, не виключено, що він брав участь в цьому, в цих угодах між Ізраїлем та Хамасом, не виключено, тому що він все ж таки активно в цьому брав участь. І раптом вирішили, що отут у них точно вийде. Ну, якщо Віткоффа нічого не виходить, давайте посилимо Кушна, Кушнера. Я думаю, що і тут це нічого не допоможе, ну, тому що, ну, ну що ти ж з божевільним шизофреніком а можеш зробити? Він же не збирається про щось домовлятися. Він збирається воювати до кінця свого життя. А Україна повинна зробити так, щоб це життя було дуже коротким.
Зять Трампа Джаред Кушнер і спецпредставник Трампа Стів Віткофф приїздять до Кремля. Путін запізнюється на зустріч на дві з половиною години. Якраз він був на інвестиційному форумі, де й погрожував і Україні, і Європі. Про це ми ще поговоримо. В цей час високих гостей розважав Дмитрієв, водив їх екскурсіями по Москві. А чому диктатор змусив себе чекати? Як трактувати цей жест? Наскільки це було для американців принизливо? Зрозуміло, що він спеціально це робив, про те, хто до нього приїде, коли, він прекрасно знав.
Ну, звичайно, і тому до Сі Цзіньпіня на зустріч він не запізнюється. Тому що знає, хто господар, що буде боляче, якщо ти там кудись не доїдеш. А так він себе завжди нахабно поводив. І з Меркель якось так приїжджав на три години, і з Папою Римським, я пам'ятаю, запізнювався. Ну, це свідома тактика. Свідома тактика приниження візаві, показуючи, що він важливіший, йому зустріч не потрібна. В принципі, тут а, Путін використовує один з основних принципів ведення перемовин. В першу чергу покажи, що тобі перемовини не потрібні, а потрібні тим, хто при, при, до тебе приїжджає. Це можна різними способами зробити, в тому числі запізнитись. Ну, ви ж розумієте, що він міг і не бути на цьому так званому інвестиційному форумі, який нафіг інвестиційний форум в Росії. Так? Це спеціально було вигадано для того, щоб показати, що Путін начебто був дуже зайнятий. Він міг там спокійно не бути, тому що там міг повиступати прем'єр чи хтось інший. А от а він демонстративно показав американцям, що мав він їх на увазі. А, показав, знову таки, о, о, показав, що а, о, їхня потуги просто смішні. Показав, що це їм потрібно, а не йому потрібно. Так? А, ну, вони ж витерли, втерлися, втерлися. Так і це, до речі, не вперше з Віткоффом. Я пам'ятаю, теж була історія, він приїжджав якось в Москву, теж шість годин він чекав. шість годин він десь чекав. Тому нічого тут дивного я не бачу.